Уже закінчується Великоднє свято. Цьогоріч Пасха і весела, і сумна. Прийшли на цвинтар покійних поминати. Христос воскрес! Ізвідусіль луна. Провідують батьків померлих чи родину і крашанки на гробики кладуть. І тужить мати біля могилки сина. Недавно провела в останню путь. Біля хреста жовто-блакитний прапор, а на могилці ще вінки нові. Усім нам поклонитись йому варто. Загинув він, щоб ми були живі. У серці мами величезна рана і котиться непрохана сльоза. В її душі ніколи спокій не настане. Її синочок відлетів у небеса. Чому, чому, синочку, ти загинув? Ти ж був ще дуже молодий. Навіщо в горі матінку покинув? Ти думав світ цей врятувати від біди. А прапор розвівається на вітрі, а по щоці гаряча котиться сльоза. Її душа не може не боліти, не змиє біль той весняна гроза. А стільки прапорів тих по усій Вкраїні нагадують усім про те, що йде війна. Втрачає мати донечку чи сина. Яка ж болюча нині і сумна весна.